Картинка. At the press conference, Trump had a beer thrown at him. He is okay. It was a draft beer, so he was able to dodge it. До чого тут розливне пиво і чому тільки від розливного пива Трамп зміг ухилитися? Тому що якщо поєднати цих два слова draft and dodge, ем, правда, трошки в іншій комбінації. Наприклад, draft dodger. Draft dodger – ухилянт українською мовою. Ось така от дивна комбінація. Процес мобілізації чи призову на військову службу в Сполучених Штатах називається military draft або draft process. Не так, як в українській мові, мобілізація, одним словом. Вова Зеленський, він великий знавець англійської мови, тому він вживає слово mobilization. Ось кілька прикладів цього.
They had some kind of, some format of mobilization. Because of official mobilization, they stopped it. And that's why, because they don't want mobilization.
Ще раз маленькі уроки англійської. Вивчимо нові слова. Draft – це призив. Призив на військову службу, а також е, в інших контекстах воно має інше значення. Наприклад, draft beer – це розливне пиво. Чим краще розливне пиво від е, пива, яке вже було там розлите у пляшки давним-давно? Тим, що воно свіжіше, тим, що воно охолодженіше до, ниж... до нижчої температури, тим, що воно може бути яке завгодно, крафтове, непастеризоване і таке інше. Тобто це, звичайно, пиво, яке розливається із кегів. Um, так, що іще dodge, слово означає ухилятися. Тобто це ухилятися, ухилятися, коли в тебе щось летить. Ну, а також ухилятися від призиву у армію. Mobilization, ну ні, mobilization тут не застосовується. Я теж був здивований, і ви, мабуть, і вам варто також було би здивуватися. Дональд Фредович, він уже ж в темі. Як це йому вдалося? В свій час Дональд Фредович навчався, тому він чотири рази поспіль отримав відстрочку від того, щоб бути призваним, коли була війна у В'єтнамі. Але по закінченню навчання він два роки провчився в одному коледжі і два роки в іншому, і його навчання закінчилося. Продовжувати він його далі не збирався, бо школа, яку він закінчив, досить відома бізнес-школа. І стало питання, як же ж йому далі бути? Ну, так батько його порішав. Виявилося, що друг сім'ї Трампів зробив довідку про те, що у Трампа є шпора у, у чи шпори в е, п'ятах. Ось так вони виглядають.
І це дозволило йому ухилитися від призиву і не піти на війну у В'єтнам. Тому що він має специфічний погляд на війну з тих пір, і то, як припиняти війни, теж. Зокрема, ми були свідками того, як він казав Зеленському просто припинити цю війну. Просто, ну, запропонував щось на кшталт здатися, казав, що в тебе немає карт на руках, нащо це все продовжувати, нащо ці всі безкінечні смерті продовжувати. Ну, бо в молодості в нього був приблизно такий досвід. десять років Сполучені Штати воювали у В'єтнамі, ну, а потім вирішили, що не їх війна, а із них досить. І вони просто припинили це все. І Трамп хотів це провернути за тим самим сценарієм. Ну, що, Трамп то наша людина. Він не збирався приймати участі у війні. Хоча, якщо направду сказати, то, то Байден теж. Він ухилився від призиву, але не через якісь там вигадані причини. У нього були цілком реальні. Він також навчався в університеті, в коледжі. Тут коледж, університет, один пес назва. Що коледж, університет – це слова синоніми. І коли навчання закінчилося, то він сходив на медкомісію, йому присвоїли певний статус, що він може приймати участь тільки в разі там крайньої необхідності у бойових діях, тому що в нього в дитинстві була астма, і е, це було багато разів, там ці всі випадки були зареєстровані, задокументовані, тому йому не довелось нічого вигадувати. Не знаю, кому більше пощастило, чи тому, кому треба щось вигадувати, чи кому не треба щось вигадувати. Але ось така правда життя, що багаті і знамениті, вони знайдуть способи, як не приймати участь у цьому всьому балагані. А люди, ті, котрі попростіші, з простішою долею, з меншими можливостями, вони, ну, не мають такої опції у їхньому житті. І, як показує ситуація в Україні, то в армії не особливо е, якось надають значення тому, хто ти і з якої ти там соціальної групи, освіти і такого іншого. Тобто армія – це то місце, де зустрічається простий будівельник із високооплачуваним айтішником. І вони зустрічаються в тому самому окопі. А ми з вами знаємо, що з цим всім робити, тож зустрінемося по цей бік кордону.